У травневі свята, а саме 2 травня, до Світловодська завітав народний депутат України Олег Тягнибок. Зустріч проходила у міському палаці культури. Олег Тягнибок на початку зупинив увагу присутніх на політичній ситуації на сході країни.
Ми тиснемо на політичне керівництво влади і вимагаємо від силовиків якнайшвидшого, якнайрішучішого завершення антитерористичної операції.
Після зустрічі, за традицією, політик відповідав на запитання слухачів. Вони стосувалися в основному політичної та юридичної теми, але були й такі, які торкалися тем безпосередньо міста Світловодськ.
У нас є три питання в місті, які, в принципі, ну, фактично кожну сім'ю це бентежить. Перше питання – це у нас встановлення індивідуального опалення. Друге питання – це у нас благодійні внески. Зараз вони у нас перетворилися не в благодійні, а вже фактично такі, що ти зайшов, ти зобов'язаний їх заплатити. І ще таке невелике питання. Раніше робилася безкоштовна повірка лічильників по воді і безкоштовна повірка лічильників по теплу на будинках. Як ви вбачаєте, якщо ці ініціативи, ну, будуть внесені на сесію міської ради, як депутатами від нас, і чи підтримуєте ви ці ініціативи?
Категорично підтримую ці ініціативи. Більше того, що стосується індивідуального опалення, ми вже звернулися до прем'єр-міністра. Це було ще 3 тижні тому назад. На стіл Яценюку ми поклали таку пропозицію. Дякую.
Олег Тягнибок зібрав записки, які надходили із зали, та пообіцяв розглянути і обов'язково надати відповіді.